Добрий вечір, спортивний клуб «Центуріон». Мене звати Тарас Теодор. Сьогодні я вам покажу захист від прямого удару і з контрдії. Значить, дивіться, для початку. Противник наносить прямий удар в голову. Що я роблю? Поворот корпуса. Тобто я зміщаю трошки в бік. Тобто саме основне тут важливий момент. Роблю уклон в сторону на партнера. Раз, два. Він наносить на нього. Раз, два. Удар має прослизнути біля вуха. Ускладнюємо задачу. Значить, можна робити це те ж саме на швидкість. Він наносить. Раз, два. Раз, два. Важливий момент повороти тазу. Два. З контрударом. Раз, два. Раз, два. З контрударом в голову. Комбінаційний варіант. Тобто ми синхронізуємо удари в корпус, удари в голову. Тут важливо повороти корпуса під шаг. Значить, робимо все те саме, ускладнюється задача. Ми можемо це зробити з підшагом для ближньої дистанції, для проходів, для тейкдаунів. Він робить аналогічно проход, от цей момент. Підтягування до партнера. Оп. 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 На ту сторону. Оп. Оп. І подальші дії з кидком. Оп. Можна комбінувати такі моменти. Ми стоїмо в стійці, партнер наносить удари в голову, ми комбінуємо. Ось такий захист від прямого удару. Дякую за увагу.